Вітаємо вас на каналі Дитячі казки та історії. Казочка "Нічні мандри котика за зорями". Був собі котик Мурчик, який дуже любив сидіти на вікні та дивитись на зорі. Він завжди мріяв про те, щоб злетіти до них і погратися з ними. Одного разу він побачив, як одна зірка падає з неба і зникла за дахами. Мурчик подумав, що це його шанс дістати зірку, і вирішив вийти на вулицю та спробувати її знайти. Він прокрався з будинку і побіг за зіркою. По дорозі він зустрів багато різних тварин, які теж хотіли побачити зірку. Але вони не знали, де вона впала і як до неї дістатись. Мурчик сказав їм, що він знає, де вона, і попросив їх піти з ним. Так він зібрав цілу компанію: собаку, качку, ведмедя, зайця, лисицю і їжачка. Вони довго йшли і шукали зірку, але так і не могли її знайти. Мурчик став сумувати і думати, що він зробив помилку. Він почав вибачатись перед своїми друзями, що змусив їх йти з ним. Але тоді їжачок сказав йому, що він не повинен сумувати, бо зорі – це не просто світло на небі, а заповітні мрії однієї тваринки. І коли зірка падає, це означає, що одна мрія здійснилася. Мурчик здивувався і запитав, як це можливо. Їжачок пояснив, що кожна тваринка має свою мрію, яку вона бажає з усього серця. І коли вона думає про неї, вона відправляє її на небо, де вона стає зіркою. А коли мрія збувається, зірка падає, щоб повідомити про це всім. Таким чином, зорі – це свідки наших мрій і бажань.
Мурчик зрозумів, що не потрібно шукати зірку, яка впала, бо вона вже здійснила чиюсь мрію. А потрібно мріяти та здійснювати свої мрії. Він подякував їжачкові за цей урок і запитав, яка його мрія. Їжачок сказав, що він мріє про те, щоб мати багато друзів, які б не боялись його голок. Мурчик посміхнувся і сказав, що він вже здійснив свою мрію, бо він має таких друзів, як він, і всі інші тварини, які пішли з ним за зіркою. Тоді всі тварини обійнялись і побажали один одному солодких снів та здійснення їх мрій. Вони повернулись до своїх домівок і заснули під світлим і чарівним небом, де зорі мерехтіли і падали, роблячи щасливими тих, хто мріє. Солодких снів, маленькі мрійники.